Привіт, мої хороші! Сьогодні ми вивчаємо з вами Modale und kausale Adverbien. Так? Це модальні та причинові прислівники. І ось у нас спосіб, Art und Weise, anders, радо, gern, не радо, anders, різне, радо, на жаль. Ну, треба дивитися знову-таки на переклад. На жаль, я не маю часу. А тепер подивіться, Verstärkung, що таке підкріплення, підсилення, дуже, надзвичайно, особливо і цілком. Дивіться, er liebt sie sehr, він не любить її дуже сильно. Я був цьому особливо радий. Darüber habe ich mich besonders gefreut. А тепер у нас іде заперечення. Подивіться, зовсім і ще один зовсім. Das Bild gefällt mir überhaupt nicht. Що це воно таке? Картинка мені зовсім не подобається. І тут послаблення якоюсь мірою, трошки, майже наполовину, навряд чи, відносно, порівняно, трохи, досить. І ще одне досить. Проблеми, ні, чекайте, я трохи одужав за вихідні, і проблеми були порівняно невеликі. Так, мої хороші? Ану, Vermutung дайте. Ми з вами трошечки Vermutung дивилися уже. Мабуть, можливо, ще одне, мабуть, ще одне, мабуть, ще одне, мабуть, певно, безперечно, безсумнівно. Дивіться, можливо, двері були не abgeschlossen, не замкнені. Мені треба підтягнути, бо я не бачу там далі. Так, ще одна Art und Weise, freundlicherweise. Ви подивіться, які тут слова. По-доброму, dummerweise – це по-дурному, ну, назвімо це так, так? На щастя, мудро і зрозуміло. А ну, давайте. На жаль, він уже підписав контракт, це dummerweise перекладається. Так, причина, тепер з пристойності, як запобіжний захід, як обставина. Дивіться, що виходить? Я для обережності взяв із собою парасольку. І останнє чи не останнє, у гіршому, кращому випадку, якщо потрібно, і ніколи. Дивіться, у гіршому випадку вас звільнять. Ось вам такий Situation. Hinweise, давайте подивимося. Hinweise, їх тут небагато, я бачу вже Übungen там стирчать. Ну, мало то мало, таке діло. Дивіться, прислівник, ось цей ganz, може мати ефект підсилення або послаблення. У підсилювальному значенні підкреслюється, светр дуже м'який, а у значенні пом'якшення не наголошений, як справи, а непогано. Часто в поєднанні із словами добре, гарно, красиво. Überhaupt загалом означає, що зазвичай він пишеться, от, це в основному. Зазвичай він пишеться із запереченням, але може стояти і в реченні І без заперечень. Дивіться, es schneit. Іде сніг, die Frage ist, ob die Züge überhaupt fahren. Питання в тому, чи взагалі і ходять зараз потяги. Ваше домашнє завдання маленьке, вони пожаліли вас не так, як минулого разу. Дивіться, вам необхідно вправка 7, а я опору вам вишлю. Вправка 7, необхідно підкріпити твердження словами дуже, повністю, зовсім або ще одним взагалі. Дивимося восьме. Теж прикольна вправа. Замініть підкреслені частини речення способовими або причиновими прислівниками, якщо можна, я їх так назву. І все, дивіться, дві штучки. І далі йде Redepartikel. Ми з вами розглянемо це завтра. Навіщо вони дають от такими кусками? Тому що вони дають завдання в інтеграційному курсі, типу, а замініть ось ці Adverbien, господи, прислівники на ось ці, і вони не подають граматики, розумієте? У вас немає ні теорії, у вас вона не відшліфована, у вас просто завдання зробіть. А як його зробити, Бог його знає, розумієте? І за того ми з вами кожного разу, це ж автор того інтеграційного курсу, це ж він і є, ця баришня. І за того ми кожного дня з вами оце вишліфуємо, шліфуємо, шліфуємо. Все, мої хороші, зробіть домашку. І ще ж не забувайте, що в нас є марафон, і скоро ми будемо писати тест, мої хороші. До зустрічі, пока.